Ну, в общем, таким чином ми і попали в печеру. Сам і того не розуміє. Але диви, скільки тут. Скільки тут мобів, ви що, на приколі? Прикинь, це ж можна зробити отако. І все впало просто. <laughs> Прикол. На якій висоті? триста одинадцять бачив. Але я ще знайшов спавнер. Так, кенти, у нас великі проблеми. Жесть, жесть. Я ніколи не думав, що буде так складно. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Майнкрафт для того, щоб перевірити себе на стрибучість. І тільки сьогодні, і саме сьогодні, як коли ми будемо пригати, наші стрибки будуть набагато-набагато сильніші, чим минулі. Ось до ви можете бачити рахунок, в якому показується один стрибок. Ну, я робив просто один, тільки що, щоб перевірити, а далі їх буде більше. І пригати ми будемо обалдеть як високо. Просто тупо в атмосфері десь літати. І для цього нам треба розпочати. В общем-то, а перед тим, як я зараз пригну і вам це все покажу, я би хотів попросити поставити реально потужного свого лайка і підписатись на канал, це дуже важливо, а ми пригаємо. Так, почекай. Уже я нормально стрибнув, а ну, я зможу на два блока випригнути? Пф, easy. Диви, на чотири, бем! Так, я вже щось розпригався жорстко. Сильно-сильно розпригуватись мені поки що не потрібно, тому що потім мені це буде заважати, коли я буду тупо в космос вилітати. Розумієш, типа, я просто можу щас нафармити собі дуже багато стрибків, але мені це буде заважати, що в пеклі, хоча в Енді це буде дуже потужно. Я прикинь, я просто на стовба випригну, зламаю кристали і все, це буде максимально легко. Але от як мені дойти до того енда, це вже питання дуже-дуже риторичне, тому що, скоріше за все, з однієї сторони можна сказати, що та, це легко, типа, ти пригаєш, але з кожним разом я буду пригати більше і більше, і приземлятись повільніше і повільніше, і це може затягнутись на багато, багато, багато часу. Тому що поки в мене тільки дев'ять стрибків, це ще сильно не відчувається. Це насправді ще поки помагає. А от коли в мене їх буде сорок, то що тоді робити? Я сорок... Ось мені треба перелізти, поняв? Мені в будь-якому випадку треба стрибнути, поняв? І я отако зараз буду стрибати, да, шукати щось. Там печеру якусь, ондо, наприклад, щось є, погнали, подивимося. То я вже пригаю обалдеть як високо, так то на секундочку.
І це мене бентежить насправді.
Бемц. Так, да, в нас там є печера, у мене є дерево, і я, в принципі, готовий туди відправлятись і дивитись, що в нас там відбувається. Все ж таки, отако. Бемц, бачиш, отут уже не сильно воно й мені допомагає. Блін, ну там тупо нічого не видно, тупо темрява. Але щось не сильно і скажеш, що там є прям хороша, хороша якась печера. Тому що нам для будь-якого початку треба кайло і кругляк це по-любому. Тому що треба і апгрейднути своє кайло, і, і сокира треба якась, і ще щось, і пічка, і п'яте десяте, і, і купа-купа справ різних. Тому ми робимо обновочку собі і обов'язково разом з цим робимо сокирку. Що в нас там в печері можна глянути? Проте, ну я б не сказав, що це якась жорстка печера, тут тупо нічого нема. Так, по воді не сильно хочеться підніматися, але я отако пригати, бачиш, не сильно зручно, але з однієї сторони прикольно. А я тільки почав, у мене двадцять сім стрибків, диви, як я вже високо лечу. Так, тут зима є, зима це прикольно. Можливо, я там село навіть зможу знайти, якщо це великий біом зими. Якщо він не великий, то насправді то я там особо нічого не знайду. Проте я вже бачу вугілля перед собою, яке я би добув би з кайфом. А вугілля йде до мене, хорошо.
Ух ти йо, упав жорстко, тут уже і скелет є. Ну, в общем, таким чином ми і попали в печеру. Самі того не розуміє. Але диви, скільки тут. Скільки тут мобів, ви що, на приколі? Диви, скільки їх. Ладно, давай погнали. Я якщо що, то втечу, типа я ж можу випригнути будь-куди, то не проблема, проте. Ух ти йо, тут ще нижче спуск, погнали, тут смарагди. Блін, але я не можу їх добути, бо мені треба залізо. Та й мені смарагди в цілому не сильно потрібні, а от залізо я би забрав би. І от банальний приклад, мені треба тако перепригнути, а я вилітаю просто високо максимально. Так, що тут ще? У нас є тут ще залізо. Давай заберемо. Печери горять, ну, це нормально. Так, ви хоч в лаву не падаєте? Ні, все там нормально. Бенц, хорошо, залізо є, тут ось дає ще. Давай легесенько добудемо. Я сподіваюся, лава на мене не витече. Ні, хорошо, погнали нижче. І давай відразу поставимо собі пічку. Проте на пічку мені не вистачає каміння. А ще я не знаю, чи я можу ось тако зробити половинку і ось тако. Да, можна, можна, можна комбінувати так, це дуже-дуже круто. І я готовий жарити своє залізо. Так, а поки в нас пережарилось трішки заліза, я був би не проти зробити собі знову нове кайло. І, можливо, навіть сокиру. Хоча ні, сокира мені не треба, я би зробив собі відро. Отак було би супер. І пошурували далі в печеру. Мені цікаво, що буде, коли я вилізу з цієї печери вже з великою кількістю стрибків, тому що в мене вже тридцять шість, це на секундочку немало. Я вже жесть як високо пригаю і можу капець що робити насправді. Але ж тут мене сковує потолок, розумієш? А що буде на вулиці? На вулиці буде просто рознос якийсь. Так, кріпак, а ну йди звідси. Так, за мною тут велика-велика погоня, але я ще знайшов спавнер. Так, кенти, у нас великі проблеми. Жесть. Вау, я при... Ти бачиш? У мене, правда, речей немає, я не пам'ятаю, в яку сторону я біг. Ага, я спочатку туди побіг, ось до цієї штуки. Ну тоді я стільки пригав, щоб туди дойти, а зараз я ось отако можу взяти бемц, отако стрибнути. Ну і насправді все рівно впав у воду. Я пригаю більше увись, чим, чим вдалечину. Але, блін, мені туди я біг до зими, потім я там біля зими знайшов печеру. Я, по суті, можу знайти свої речі, я плюс-мінус пам'ятаю, де вони. Але нехило, нехило так ігра наді мною поіздівалась. Так, десь тут має бути спуск. п'ятдесят п'ять стрибків у мене на секундочку. Я не знаю, чи є якийсь ліміт в цьому всьому, але я думаю, що в принципі він може бути. Що, ну, ми дійдемо до якоїсь все ж таки, до якогось все ж таки максимуму ми зможемо дойти, коли будемо отако бігати. Так, я біг точно сюди, потім я тут точно спустився. Та й ми майже, майже вже дійшли до нашого трупа. Так, що тут у нас? Ось ця лава. Ми тут спускаємося обережно, бо я не хочу туди впасти через те, що я супер високо стрибаю. Так, далі я шурував. Я не пам'ятаю, куди я біг. А куди я біг потім? Сюди? Ну, напевно, що да. Да, напевно, що сюди я біг. Да, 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 да. Ось до ця штука. Все, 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 я поняв, де я. Я поняв, де я. Я майже дійшов до своїх речей. Жесть, я ніколи не думав, що буде так складно. Такс, ось тобі спавнер і ось до мої речі. Сюди. Nice, я все повернув. Фух, слава Богу. Сокира, кайло, смолоскипчики на базу. І що в нас тут? Хліб, пшениця і вугілля. В принципі, нічого такого, ну нитки можна забрати. Да, насправді я думав, що буде набагато крутіше. Воду давай заберемо. Вона нам точно знадобиться сьогодні. Прикинь, це ж можна зробити отако.
<laughs> І все впало просто. <laughs> Прикол. Так, що в нас тут? Тут у нас насправді все жорстко. Я навіть, бачиш, я, я супер складно випригую на всі ці ділянки, і мені супер незручно бути в скованому якомусь місці, де я тупо не можу нічого зробити. Бо мені постійно пригати треба. Ось, наприклад, щоб бити скелета. Я ж не можу отако пригати. Ти бачиш, наскільки я, наскільки я просто, я, я майже телепортуюсь до цього неба. Це просто з розуму зійти можна. Так, давай візьмемо собі ще трішечки гравію. О, кремінь відразу випав, супер. І я би хотів би знайти озеро лави, бо я би хотів себе затестити в пеклі. Це насправді дуже-дуже було би для мене цікаво. Як я буду там пригати. Коротше, народ, дійшов я до тупіка, то в принципі я думаю, що можна спробувати тут покопатися. Якщо я знайду лаву, а я супер глибоко, то в теорії я повинен її знайти дуже легко. Я вже чую скелетів. Походу, тут є якась печера, і я був би не проти туди попасти. О! Скелет. Тут знову спавнер! Смолоскипи? Бійка! Сюди! Так, головне не померти. Йоханий!
З ума зійти.
Так, у мене зараз дев'яносто чотири стрибка. Мені треба туди. Чи допригну я? Як ви думаєте? Мені здається, що пригаю я, ну, супер жорстко. Я не пригнув! На якій висоті? триста одинадцять бачив. Обалдеть, я перепригнув. Я перепригнув цю воду все ж таки. Жесть. Це просто, я не знаю. Я не знаю, як це сказати, як це об'яснити, але отако. Просто. триста тридцять вісім було. Жесть. Я просто в шоці, ти подиви. Бемц! Та я довше падаю, чим піднімаюсь, поняв? Ось в чому біда. Чесно кажучи, народ, я дуже жорстко втомився тут бігати. Проте я прийшов все ж таки до цих скелетів. Так, у нас знову зустрічає нас пшениця, відро. Кістки мені насправді не треба. Тут знову два відра, <laughs> не то купа. Непогано. Окей, погнали далі. Бо тут просто я чув лаву. І мені це подобається, тому що, маючи лаву, ми можемо собі з легкістю взяти і зробити портал, який мені, по суті, потрібно. Кстати, у мене зараз є сто стрибків. І я знайшов ще один спавнер! Уже зомбі! Залізо, залізо хорошо. Ще пшеничка, а тут нитки і ярлик. Окей. Тоді що нам по ітогу треба? По суті, ми можемо розлити отаку водичку, отут, поставити кілька смолоскипів, щоб тут все було видно. Такого обкрутити камінням, щоб я з легкістю міг просто збудувати портала. І все, отако це робиться. Ха-ха. Правда, отут бігати насправді доведеться, але то не проблема, я думаю. І просто беремо, беремо гравій, беремо залізо і... Тихо. Робимо портал в пекло. Let's go! У мене сто тринадцять стрибків, нагадую. Це щас буде рознос в цьому пеклі. Головне в лаву не падати. Бо я думаю, що з легкістю можу туди провалитись. Хоча у мене є ідея. Да, я можу зробити ліжко, тому давайте, будь ласка, поставимо там спавнпойнт біля портала, щоб я не зробив єрунди, щоб я, якщо помер, то щоб я знайшов знову цей портал, бо мене вже задовбало пригати і бігати туди. Бо це, звісно, складно. Бемц, ліжко готове, спимо. Кстати, ніч, прикинь. На вулиці непогано. І погнали в портал. Так, ми в пеклі. Вау, нехило. Кстати, є біом з ендерменами, проте я насправді б не сильно хотів з ендерменами Тихо! Тихо, я тільки сюди зайшов! Ну, я, правда, від них свалити супер easy можу. Супер easy. На любе дерево, на любу скалу. Просто з легкістю. Мене, мене зупиняє тільки стеля, яка тут є. Я просто вдаряюсь в ню головою. І все. Але є другі проблеми. Поняв? Як мені, як мені все зробити чітко? Як мені все ж таки дойти до енда? Оцього я насправді не знаю. Бо аби в мене ще швидкість була разом ізі стрибками, то було би взагалі супер. А так, я типа, ну, вроді і пригаю, а вроді це мені не сильно допомагає вже. Вроді я вже не дуже від цього кайфую. Аби елітри були, ти прикинь, я тупо пригнув і полетів на елітрах. Скажи. Так, тихо, у мене проблеми, у мене проблеми великі. Погнали. Опа, все, свалив. Хо-хо-хо. Easy, правда, нема що хавати. В общем, народ, чесно кажучи, я ультра не розумію, як мені щас шукати цю фортецю, тому що, ну, пригаю я занадто жорстко. Занадто жорстко. І я би зараз побув би в пеклі, і якщо я тут, ну, помру якось, я би хотів вилізти на поверхню, ну, в звичайний світ, і просто перевірити то, наскільки жорстко я пригаю, тому що, по суті, ну, тут жорстко пригаю. У мене вже сто п'ятдесят стрибків, я знайшов бастіон. До того, як я провіряв, наскільки жорстко я пригаю, я стрибав десь плюс-мінус, у мене було сто, коротше, може дев'яносто, ну не сто п'ятдесят. Бо от сто п'ятдесят, мені щось здається, це прям дуже жорстко. Бастіон насправді дуже здоровий якийсь, і я би, можливо, його навіть якось хотів би підлутати. Проте щось я поки не знаю, як це правильно зробити. Да, бач, я не допригую до нього, бо мені стеля заважає, але отако, на easy запригую. Так, сюди. Досягнення на базі. А ну, пішли, подивимося, що там всередині. Так, пігліни вже недовольні тим, що я сюди прийшов. Ха-ха, але я від них свалюю. Ти бачив? Там скриня. А ну давай щас попробуємо її підлутати легенько. Я ж можу спуститися. Опа, золоті блоки, стріли, хавка. І свалюю. Хо-хо! А мені це подобається. Так, я бачив, ще є скриня. А, ось до. Так, тихо. Ух ти йо! Тихо, лава! Куда? Це було жорстко. Ну, появився, зато я тут на базі. Я можу отако пострибати, ще поняв. Це вообще рознос щас буде. А ну, отако. Диви. Щас я цих стрибків наберу, ти що? Я тупо улечу в космос, я тобі кажу. Тупо стрибаю як можу, диви. двісті п'ятнадцять, двісті двадцять, я не знаю, докуди ми дійдемо, але я хочу супер високо стрибати. Я хочу настільки високо стрибати, наскільки ще ніхто ніколи в цьому житті в Майнкрафті не стрибав абсолютно. Я готовий, я тупо тикаю, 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 тикаю. У мене вже триста стрибків майже. Є! Сюди. І я був би не проти вилізти на поверх. Давай перевіримо, чи зараз іде ніч чи ні. Можна поспати? Ні, зараз не ніч, значить можна шурувати на поверх. Фух, народ, ви готові це перевірити? Наразі у мене триста двадцять шість стрибків в цій грі, і я би хотів... Давай, давай триста п'ятдесят, триста п'ятдесят давай. От мені прям супер цікаво, наскільки ми високо вилетимо. Фіксуємо, значить, цей момент, відкриваємо еф три, дивимося координати. У мене зараз сімдесят шоста висота, сімдесят п'ята. Я стрибаю. Бемц! триста п'ятдесят, почекай, у мене далі вже не... Я вже вище не стрибаю. Це мій максимум! Типа триста сорок сьома, триста п'ятдесята висота плюс-мінус, ну це і так дуже високо, я не спорю. Це максимально жорстко. Але я, я хотів би більше. Вау! Ні, жорстко, вообще прикол. Ну я би й не сказав, що я сильно до якоїсь атмосфери допригую, але насправді так високо. Це вообще рознос. Це тупо рознос конкретний.